Доброго ранку, друзі. Розпочинаємо сьогоднішній робочий день з оновлення у вигляді Volkswagen Polo, який ми щойно пригнали на наш майданчик прямиком із Німеччини. Автомобіль в чорному кольорі, є несуттєві підкраси, це праве переднє крило і по лівій стороні по низам тут і тут, несуттєво трошечки біля порога підкраси. І все інше, всі інші деталі автомобіля всі в рідній фарбі. Виглядає досить симпатично, їде жваво. В машинці встановлений мотор 1.4. Це аналог Шкоди Фабії. Якщо Фабії у нас було багато і частенько вони потрапляють у вас в ленті, то Polo, гарне Polo ще спробую знайти. Машинка класна, машинка прикольна, їде жваво, дійсно для своєї ваги. Мотор 1.4, він справляється на всі 100%. По комплектації передні електросклопідіймачі, є електрорегулювання з підігрівами. І досить красивий текстильний салон. І бачите, отакі у нас полосочки є по всьому салонові. Стан сідушечки бомба. П'ятиступка механіка, кондиціонер, магнітолка, є підігрів заднього скла, 155 тисяч кілометрів пробіга всього-навсього. Стан салону це підтверджує також і документація, які підтверджують пробіг. Що можу сказати? Дверні карти, в машині чистесенько, дивіться, підлога, всі килимочки, підстаканечки. Підлокітника, на жаль, нема, але я знаю, що можна це доукомплектувати, ставлять оце такий підлокітник між сідушкою водія і сідушкою пасажира. А так, досить цікавий салончик, є фаркоп в автомобілі, багажничок невеличкий, це, напевно, як в Фабії. Напевно, точно такий же і саме є. Що у нас? Аптечка є, аварійка є. І запаска з домкратом і ключем. Дивіться, тут все на місці, тут все залишилося і все є в комплектації. Що ж, друзі, можу сказати, досить цікавий варіант машини для міста. По кольосам, до речі, це у нас зима, 15-та, диски, копаки оригінальні встановлені і виглядає досить свіженько. Машинка щойно приїхала, ви можете стати її першим власником в Україні. І я вас запрошую на майданчик. Наприклад, це буде гарний аналог Шкоди Фабії. Якщо Фабії вже приїлись, то Volkswagen Polo точно давненько у нас не було. І ви можете стати володарем цього прекрасного автомобіля. Такий стильний, красивий. Зараз ще покажу вам подкапоточку. Все чітко, мотор надійний. Заводиться, акумулятор живенький, антифріз на місці. Коротше, всі агрегати працюють справно. Тож, дорогі мої друзі, запрошую на майданчик. Приходьте, перевіримо разом, покатаємося обов'язково, і ви заціните її динаміку.